Що краще, ряжанка чи йогурт? Ряжанка показана тим, у кого збільшена кислотність, гастрит чи виразка, бо йогурт буде піднімати кислотність. Але мінус ряжанки — висока жирність 4-6%. Але у всіх інших випадках, крім гастриту, виразки чи високої кислотності, краще йогурт без цукру та без добавок. Краще самому туди кинути фруктів і бажано вживати їх, кому заходить, кожного дня, бо в наш час багато антибіотиків і хімії всьому, і нам постійно треба додати молочно-кислих бактерій, бо вони не будуть давати розмножуватися поганим мікробам. Йогурт краще робити самому і періодично чередувати то кефір, то йогурт низької жирності, щоб флора не звикала. У нас вона то не затримується, але вона є чужородною для нас, але дружить з нашою флорою. Дітям тільки спеціальне дитяче харчування, йогурт в скляній тарі, термостатичний. Якщо вживаєте йогурт, але відчуваєте щось не те, спробуйте безлактозний, можливо, у вас непереносимість до лактози. Але вживати його треба, бо він корисніший, ніж сметана чи молоко. Там багато амінокислот, вітамінів, молочно-кислих бактерій. Тільки не той йогурт, котрого півроку срок. Чим коротший термін придатності, тим продукт натуральніший, живильний, корисний. Не лініться, читайте те, що надрукував виробник мілким шрифтом, і виберете найкраще за прийнятну ціну. І ваш організм буде почуватись краще. Слава Україні!